У вас зараз є можливість виграти шубу від Paradise. Плюс тридцять, а у вас буде шуба вже на зиму.
Ну, клас.
З лами.
Також десять тисяч гривень, п'ять від стоматології Ідеалі.
Ваш розмір, до речі.
п'ять від Мілтайм.
Але якщо ви підписані на стоматологію Ідеалі,
На Мілтайм.
Paradise store.
На вас підписана, на інших ні.
Точно ні?
Ну, блін, можна перевірити, я не знаю, я
Давайте проверять. Будем проверку делать.
Ну, дивіться, тут десять тисяч гривень і шуба, але треба, щоб на трьох були підписані.
думаю, що ні. Можу зараз підписатись.
Ну, тоді, тоді треба, щоб через...
Ні, якщо ви зараз прям підпишетесь, можете виграти побачення з Тарасом.
Блін, я...
Це батько, бачите, нічого собі.
Треба пристроїть, просто живе, сука, не знаю, як його збагрить просто.
Так.
Ну, правда, прийдеться за ресторан заплатити, бо у нього грошей не дуже.
Я...
У вас Мерседес є?
Ні, у мене є салон краси свій.
Пойдет, будеш красивим хоча б.
Не підписані, на жаль, але
Ну, ну, без
Ну, і, звичайно.
підпишитесь зараз. Верхній одяг.
Угу.
Найкращий в Україні, найбільший.
Клас. Клас.
Приїжджайте. Маркет «Молодий ринок», п'ятий-шостий вхід. Чекаємо.
Добре, дякую.
Клас.
Блін, не була підписана.
Добре тоді.
Ну.
І на стоматологію не було.
Ви, ви в мене в рекомендаціях, взагалі, я вас впізнала здалеку по посмішку.
Клас, дякую.
Да.
Тоді до зустрічі.
Не підписана. До зустрічі.
Пока.
Пока.